В Україні з 1 січня збільшився розмір мінімальної заробітної плати і тепер складає 7100 гривень. Відповідно, підвищилися і певні соціальні виплати, зокрема, оплата праці армії відновлення. Нагадаю, цей урядовий проект дає можливість безробітним виконувати суспільно корисні роботи та отримувати за це гроші. Тож, якою відтепер буде ця сума, дивіться у наступному матеріалі з Одещини.
Село Коси на півночі Одещини, підприємств обмаль, безробіття – тотальна проблема. Тож для місцевих жителів громада разом зі службою зайнятості організувала суспільно корисні роботи. Це плетіння сіток для морських підрозділів ЗСУ. Такі сітки 30 метрів завдовжки захищають прибережну смугу від мін, які встановили у Чорному морі російські окупанти.
Оце от плететься спеціально, оце ви бачите, тут плететься таке очко 40 на 40 або 60 на 60. Туди заходить міна своїми зубами, вона вставляється сюди і вона не може звідси вийти. І виходить, що ця сітка стає забороною для проходу міни до берега.
І на якій глибині?
6 метрів.
Оплачується така праця з фонду соцстрахування на випадок безробіття. Розмір – півтори мінімальної зарплати. Раніше це було 10 тисяч 50 гривень, а з нового року, коли підвищилася планка, сума сягає вже 10 тисяч 650 гривень. Але гроші не головне, кажуть у громаді про своїх працівниць.
Сьогодні такий час важкий в нашій державі, що кожну із них болить. І вони з задоволенням це роблять. Вони приходять, вони душу вкладають в це, розуміючи, що це буде користь для Збройних сил України.
У пані Наталії державу на фронті захищає майже вся родина.
Чоловік і два сина.
Тож, як би сильно не впивалася в руки капронова нитка, жінка міцно затягує черговий вузлик.
Не завжди вони можуть позвонити, не завжди вони можуть сказати. А в'яжеш, просто успокаєш нерви. От в'яжеш цю сітку і думаєш, комусь вона поможе, комусь вона щось, з якусь користь принесе.
Взагалі ж роботи у рамках програми «Армія відновлення» можуть бути абсолютно різні. Від ліквідації наслідків ворожих обстрілів до будівництва захисних споруд та благоустрою. Долучаються безробітні, які стоять на обліку, але нещодавно до цієї категорії уряд додав ще й вимушених переселенців.
Це означає, що вимушено переміщені особи, які, можливо, не бажають стати на облік до центру зайнятості, а хоч бажають приймати участь у суспільних корисних роботах, можуть приймати участь, і оплата праці буде здійснюватися за наші кошти, навіть коли у місцевих бюджетів кошти відсутні.
Щодо організації таких робіт, то спочатку має бути відповідне розпорядження військової адміністрації, погоджене командуванням, але в службі кажуть, чимало залежить і від ініціативи, яку мають проявити саме місцеві органи влади.
Тому ми закликаємо всіх наших колег з територіальних громад, з органів місцевого самоврядування спільно працювати. Всі наші фахівці готові надати Повністю фахову консультацію по місцю. Будь ласка, звертайтесь, будемо раді і спільно будемо вирішувати ці питання.
Слід зауважити, що цього року в Україні заплановано ще одне збільшення оплати такої праці. З 1 квітня, коли вдруге підвищиться розмір мінімальної зарплати, ця сума становитиме вже 12 тисяч гривень. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.